То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку.
Минулого разу говорили з вами про загальні відомості та цікаві факти. Тепер прийшов час вивчити місто більш детально. Готові? Виконали домашнє завдання? Отож, Львів нараховує шість районів міста. Іноді здається, що у Львові лише два райони – близький центр та далекий. І в першому, і в другому варіанті є свої плюси і мінуси. Знали правильний варіант? Що ж, тепер дізнаємось про кожен район більш детально. Якщо ви живете в п'ятнадцяти-тридцяти хвилинах ходьби від центру, то можете вважати себе важливою персоною і справжнім львів'янином. Історичний центр міста занесений до списку спадщини ЮНЕСКО, і для багатьох саме поняття життя у Львові невіддальне від виду з вікна на ратушу або затишного внутрішнього дворика старого австрійського будинку. У кожного з районів є певні переваги та недоліки. Наприклад, Шевченківський район славиться своєю безпекою, а Сихівський – своєю чистотою. Франківський район має добре розвинену інфраструктуру та класну транспортну розв'язку. До речі, саме цей район львів'яни вважають найкращим для життя. Личаківський район дуже комфортний, тут є де розважити дітей. До того ж, якщо доведеться звернутися за медичною допомогою, то в цьому районі досить багато медзакладів. Загалом такі райони Львова, як Галицький, Шевченківський та Франківський, вважають найбільш безпечними для життя. Наймолодший та найбільш густозаселений район Львова – Сихівський. Його виокремили у двохтисячному році. Свою назву він успадкував від назви села, яке долучили до Львова та збудували там найбільший житловий масив. Хоча в інтернеті і зазначено, що Сихівський – це найбільш густо заселений район Львова, проте у містян він викликає більше негативні асоціації. Адже це найбільш віддалена частина міста і доїхати до центру дуже часто проблематично. Хоча виглядає Сихів дійсно непогано. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році створили окрему адміністративну одиницю – Радянський район Львова. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому він отримав назву Франківський на честь Івана Франка. Район охоплює територію центрально-південної частини міста, на Байках, її ще називають Новий світ, частково Богданівку, Кульпарків, Кастелівку і Вульку. Франківський район особливий тим, що тут доволі багато російськомовного населення. Про це у своїх дослідженнях зазначив Ілько Лемко. Проте більшість російськомовних стали політичними українцями.
На Личакові жили досить заможні люди, які займалися городництвом, млинарством. Нині це район Львова, що охоплює територію північно-східної частини міста: Личаків, Великі Кривчиці, Лисиниці, Майорівка, Погулянка, Знесіння, Кайзервальд, Цетнерівка, Ялівець і місто Винники. У радянський час район називався Червоноармійський, Личаківським він став на початку дев'яностих років минулого століття. Галицький район Львова найменший і один з найдавніших. Він охоплює територію центральної частини міста – Цитадель, Софіївку, Снопків, головні проспекти Шевченка і Свободи, магістральні вулиці. А ще вулиця Богдана Хмельницького – одна з найстаріших у Львові, відома ще з тринадцятого століття. Вона була і є важливою транспортною магістраллю, що веде до виїзду з міста. Шевченківський – один із промислових районів міста, охоплює територію центрально-північної частини Львова, включає місцевість Голоско, Замарстинів, Збоїща, Підзамче, частково Рясне, Клепарів і Брюховичі. Ще у радянські часи отримав назву на честь Тараса Шевченка. До складу району увійшли місцевості, які колись були селами. Клепарів, наприклад, заснував німець Андрій Станокльопер у тисяча чотириста дев'ятнадцятому році. Славилося це поселення виноградниками і черешневими садами. І в тисяча сімсот дев'яносто третьому році у ньому було вісімдесят два будинки. У цьому районі переважали сільськогосподарські поселення, були там шинки, цегольні, кузні і млини, додає історик Микола Майданський. Я живу у самому центрі Львова вже близько півроку і за цей час встигла провести таку паралель. Проспект Чорновола у цьому районі подібний до проспекту Соборного у Запоріжжі. Але ж, звичайно, Запорізький проспект у рази довший, тому що тягнеться він майже через усе місто. Цей район охоплює територію південно-західної частини міста – Левандівка, Білогорща, Скнилівок, Сигнівка, частково Рясне, Клепарів, Богданівка та Рудне. Свою назву район отримав у радянський час. Імовірно, його так назвали, бо він об'єднав територію важливих залізничних вузлів і головного залізничного вокзалу. У цьому районі будували квартали для залізничників, зокрема на Левандівці та частині вулиці Шевченка. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках розпочали масове будівництво хрущовок на вулицях Виговського, Люблінська і Городоцька. А на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих на Виговського з'явився перший у Львові дев'ятиповерховий будинок.
Отож, ми з вами познайомились з усіма районами міста Лева. Ну а наступного разу обговоримо, як район впливає на вартість житла та за скільки можна зняти квартиру у період війни. Залишайтесь, буде цікаво. Па-па!
То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами.